Мої вітання усім, хто переглядає це відео. Сьогодні разом зі мною пропоную приготувати смачну рибну закуску в тарталетках чи корзинках. Рецепт такої закуски не новий, але спосіб приготування досить цікавий. Найбільш смакує така закуска у холодному вигляді. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Приємного вам перегляду. Починаємо швиденько готувати. Беру 300 грамів сирого рису. У мене це пропарений довгий рис, ви ж можете взяти будь-який. Промиваю рис, заливаю холодною водою 600 мл і ставлю на плиту. Порізала дрібно одну середню цибулю і потерла на дрібній терці одну середню моркву. Моркву та цибулю протушила на сковорідці, додала зовсім трошки олії, 1 столову ложку. Сюди ж також додала сіль та перець за смаком. Також можна додати ще вашу улюблену приправу. Це може бути приправа до плову чи просто овочева приправа. Рис готувався приблизно 25 хвилин. Ще для такого рецепту нам знадобляться вафельні тарталетки чи корзинки. У миску висипаю одну банку сардини в олії, розминаю гарненько вилкою. Сюди ж додаю охолоджений рис і усе гарненько перемішую. Тепер швиденько виймаю корзинки і заповнюю їх нашою начинкою. Страва готується дуже швидко. Якщо ви зварите з вечора рис, як це зробила я, тоді наступного дня ви витратите дуже мало свого вільного часу, щоб приготувати ось таку смачну рибну закуску. Корзинок мені знадобилось 2 упаковки. Корзинки обов'язково мають бути вафельними, не пісочними. Ще хочу додати, що такі корзинки бюджетні. Зовсім дешево ви їх можете придбати в будь-якому магазині. Ще нам знадобиться 3 яйця, солимо, перчимо за смаком і гарненько виделкою усе розбиваємо, перемішуємо до утворення такої пишної піни. В сковорідку наливаю рослинну соняшникову олію, нагріваємо добре. Кожну корзинку змочуємо з обох сторін в яйці і викладаємо на сковорідку. Усе дуже просто. Смажити довго не потрібно, до золотистої скоринки з обох сторін. Всього лише я використала приблизно 80 мл соняшникової олії для приготування такої страви. Готові корзинки викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати лишній жир.
За 12 хвилин я посмажила усі корзинки. Це мега швидко. Така закуска – це страва з мого дитинства. Пам'ятаю, що колись жодне весілля чи день народження не обходилось без таких закусок. Але колись їх готували по-іншому. Брали великі квадратні чи круглі вафлі, намащували на них начинку, різали на шматочки і так обсмажували. А у мене виникла ідея, як можна їх посмажити у вафельних корзинках, тому вирішила поділитися з нею з вами. Після того, як посмажила усі корзинки, потрібно почекати хоча б годину часу, адже страва смакує найбільш, коли вона вже охолоне трошки. Хоча, чесно скажу, кілька гарячих я вже спробувала, не втрималась. Обов'язково додивіться відео до кінця, там ви знайдете рецепт. І якщо вам сподобалось моє відео, пальчик вверх, вподобайка. Чекаю на ваші коментарі. Чи любите, чи часто готуєте такі закуски? Звичайно, цікаво буде почути вашу думку, як вам така ідея з корзинками. Можливо, у вас є свої цікаві ідеї, як ще можна приготувати таку закуску. Буду дуже рада, якщо я вам нагадала про таку страву. Знаю, що багато хто з вас готує таку страву. Це не новий рецепт, ще раз нагадую. Я ж усім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, спокою, па-па-па-па, до нових зустрічей!